Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, младенця Юрія, рабів Божих, Теодозія Степана, Анну Марію, Ореста, Романа, Олега, Катерину, Єву, Іванну, Юлію Степана, рабів Божих, Георгія, Світлану, Анатолія, Фелу Марію, Марка, раба Божого Ростислава, рабу Божу приснопам'ятну Ганну, рабів Божих Ганну, Ярослава, Василя, Катерину, Калину, Пантелеймона, Сашка, Петра, Валентина, Євгена, Віталія, Феню, Катерину, Павла, Степана, Павла, Марію, Катерину, Марію, Івана, Василя, Володимира, Ванду, Михайла, Марисю, рабів Божих, Івана, Катерину, Федора, Катерину, Надію, Віктора, Михайла, Сергія, Володимира, рабів Божих, Богдана, Марію, Михайла, рабів Божих, Софію, Анну, Олексія, Володимира, Ксенію, Ольгу, Розалію, Пилипа, Олександру, рабів Божих, Михайлину, Ганну, Ганну, Станіслава, Василя, Мирослава, Ярослава, Анну, Івана, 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 Ганну, Володимира, Сергія, Надію, рабів Божих Степана, Марію, Катерину, Дмитра, Степана, Ганну, Івана, Надію, Василя, Марію, Тараса, Степана, Богдана, Віру, Антона, Катерину, Ксенію, Михайла, Стефанію, Василя, Марію, Катерину, Василя, Якова, Степана, Євдокію, Ганну, Марію, Ольгу, Ярослава, рабів Божих, від Вітольду, Михаїла, Марію, Геннадія, Наталію, Олену, рабів Божих, воїна Захара, воїна Володимира, воїна Романа, рабів Божих, новопреставлену Ганну, новопреставлену Теклю, Стефанію, Василя, Марію, Тамару, Володимира, воїна Андрія, рабів Божих, новопреставлену Сергія, Дмитра, Івана, Семена, Олену, Зою, Косьму, Віктора, рабів Божих, Михайла, Харитину, Марію, Ларису, Раїсу, Матвія, Лукерію, Онуфрія, Івана, рабів Божих, Світлану, Сергія, Леоніда, Любов, Капіталіну, Івана, Ігоря, Таїсію, Маргариту, Миколая, рабів Божих, Марію, Василя, Андрія, Івана, Єву, Богдана, Марію, Катерину, Василя, Анастасію, Івана, Думку Івана, Михайла, Дмитрика, Анну, рабів Божих, Михайла, Катерину, Петра, Юлію, Романа, Володимира, Євгена, Петра, рабів Божих, Степана, Єву, Миколая, Володимира, Михайла, Мар'яну, рабів Божих, Младенця Юрія, Івана, Євдокію, Василя, Пелагію, Василя, Володимира, Ярослава, Дмитра, Фрузину, Марію, Йосипа, Ігоря, Василя, рабів Божих, Ярослава, Олександра, Христину, Олексія, Лаврентія, Анну, Гавриїла, Василину, Марію, Миколу, Марію, Ольгу, Володимира, Івана, Олександру, Миколу, Валентину, Василя, Марію, Петра, Павла, Ніну, Якова, Оксану, Павла, Марію, Галину, Івана, Олексія, Наталію, Аретту, Віру, Степана, Романа, Романа, Тетяну, Вальдемара, Галину, Віталія, Галину, рабів Божих, новоприставлену Любу, Надію, Ніну, Іванну, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Меланію, Марію, Михайла, Тараса, Вітаса, Йонаса, Анну, Федора, Олександра, Андрія, рабів Божих, Галину, Ольгу, Михайла, Марію, Петра, В'ячеслава, Валерія, Євста... Євстафія, Ніну, Йосипа, Теофіла, Трифона, Анто... Антоніну, Степана, Степана, Тихона, Наталію, Надію, Павла, Марію, Михайла, Марину, Лідію, Марію, Ніну, Юрія, Анастасію, Михайла, рабів Божих, Галину, Бориса, Марію, Степана, Євгена, Ігуменю Анну, Володимира, Константина, Антоніну, Марію, Йосипа, Олену, Богдана, Ірину, Михайла, Фадея, Марка, Ганну, Олену, Ольгу, Пелагію, рабів Божих, Анатолія, Андрія, Григорія, Анастасію, Миколая, Оксану, Романа, Луку, Христину, рабів Божих, Марію, Івана, Йосипа, Агафія, Дмитра, Лесю, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Тараса, Петра, Віру, Зою, Іру, Анну, Розалію, Жанну, Михайла, Степана, Стефана, Михайла, Анну, Розалію, Василя, Теодозія, Катерину, Юлію, Анастасію, Антоніну, рабів Божих, Михайла, Григорія, Марію, Ореста, Михайлину, Ігоря, Михайла, Івана, Беллу, Олега, Йосифа, Анну, Олексія, Анну, Олега, рабів Божих, воїна Ігоря, Ганну, Михайла, Ганну, Михайла, Михайла, Віктора, Михайла, рабів Божих, воїна Олександра, воїна Володимира, воїна Едуарда, Тамару, Юрія, Олександра, Володимира, Вікторію, рабів Божих Володимира, Лесю, Ігоря, Юлію, Петра, Ростислава, рабів Божих, новоприставлену Юліану, Уляну, Івана, Марію, Анну, Катерину, Софію, Теофілію, Катерину, Марію, Василя, Дмитра, Олександра, Михайла, Любу, Михайла, Катерину, Лесю, Руслана, Володимира, Андрія, Володимира, Володимира, Надію, Михайла, Ярослава, Миколу, Марію, Рабів Божих Ореста, Анну, Богдана, Марію, Павла, Теодозію, Василія, Параскевію, Ярослава, Володимира, Ольгу, Марію, Лізу, рабів Божих Михайла, Катерину, Володимира, Володимира, Григорія, Віталія, Франциска, Терезу, Людмилу, Давида, Ганну, Семена, Івана, Василину, рабів Божих Андрія, Славу, Івана, Ольгу, Івана, Марію, Ганну, Василя, Марію, Федора, Юлію, Юрія, Юрія, Павла, Віру, рабів Божих Мирона, Ольгу, Розалію, Федора, Івана, Івана, Романа, Василя, Катерину, Ореста, Івана, Івана, рабів Божих, новопреставленого Івана, новопреставлену Світлану, новопреставлену Марію, Галину, Йосипа, Стефанію, Василія, Катерину, Василя, Марію, Дмитра, Марію, Гната, Марію, Євстахія, Гелену, Йосипа, Ганну, Володимира, Лідію, Романа, Ганну, Володимира, Богдана, Ярослава, Ірину, Степана, Анастасію, Стефанію, Богдана, Ярослава, Ірину, раба Божого новопреставленого Олексія, рабів Божих Василія, Ірину, Марію, Михайла, Мар'яна, Андрія, Йосипа, Марію, Михайла, Тетяну, Пелагію, Володимира, Єву, рабів Божих Миколая, Катерину, Марію, рабів Божих Володимира, Надію, Володимира, Миколу, Сергія, Валентину, Антоніну, Ганну, Миколу, Леоніда, рабів Божих, митрополита Андрія, протоієрея Павла, протоієрея Андрія, протоієрея Ярослава, протоієрея Йосипа, протоієрея Володимира, протоієрея Олексія, Георгія, Юстину, Володимира, Ганну, Василя, Младенця Михайла, <clears throat> Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Софію, Петра, Якима, Наталію, Отрока Олександру, Григорія, Василя, Параскевію, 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 младенця Ольгу, младенця Ганну, Василя, Анну, Марію, Володимира, Івана, Ганну, Любу, Ярослава, Надію, Федора, Раїсу, Ларису, Олександру, Ніну, Пелагію, Віру, Ліду, Миколу, Оксану, рабів Божих Миколая, Ірину, Михайла, Стефанію, Стефанію, Тараса, Ольгу, Марію, Івана, Івана, Марію, Петра, Івана, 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 Розу, Розалію, Михайла, Василя, Марію, Івана, Андрія, Ганну, Юстину, Вінокентія, Ганну, Романію, Марію, Валентину, Валентину, Івана, Івана, Надію, Надію, Колю, Ярослава, Анатолія, Віктора, Володимира, Надію, Наталію, Олександра, Галину, Йосипа, Надію, Геннадія, Володимира, Якова, Рабів Божих, Мар'яна, Андрія, Юлія, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Романа, Марію, Андрія, Володимира, Марію, Михайла, Василя, Ганну, Ярослава, Маріанну, Євгена, Марію, Сафата, Ганну, Івана, Анну, Тараса, Сергія, Юрія, новопреставлену Зиновія, новопреставлену Михайла, новопреставлену Тетяну, новопреставлену Анатолія, Валентину, Михайла, Андрія, Григорія, рабів Божих, новопреставленого Ореста, Барбару, Ігоря, Ігоря, Анну, Василія, Михайла, Андрія, Євгенія, Марію, Михайла, Михайла, Єву, Михайла, Марію, Анну, Стефанію, Людмилу, новопреставлену Світлану, новопреставлену Ольгу, новопредставлену Марію, Прото Ієрея Йосипа, приснопам'ятну Петронелію Катерину, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Миколу, Миколу, Івана, Ярему і всіх від віку спочилих православних християн, отців, братів і сестер наших, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів своїх тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу слаєм, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя, до тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Теодозія, Надію, Степана, Анну Марію, Ореста, Романа, Олега, Катерину, Єву, Іванну, Юлію, Степана, рабів Божих, Георгія, Світлану, Анатолія, Феклу, Марію, Марка, раба Божого, новопредставленого Ростислава, рабів, рабу Божу, новопредставлену Ганну, раба Божого, новопредставленого Олексія, рабів Божих, Світлану, Михаїла, Марію, Геннадія, Наталію, Олену, рабів Божих, воїна Захара, воїна Володимира, воїна Романа, рабів Божих, Ганну, Ярослава, Василя, Катерину, Калину, Пантелеймона, Сашка, Петра, Валентина, Євгена, Наталію, Феню, Катерину, Павла, Степана, Павла, Марію, Катерину, Марію, Івана, Василя, Володимира, Ванду, Михайла, Лар, Марію, Марисю, рабів Божих Михайла, Ганну, Ганну, Станіславу, Василя, Мирославу, Ярослава, Анну, Івана, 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 Ганну, Володимира, Сергія, Надію, рабів Божих, Віталія, Ганну, Миколу, Богдана, Марію, рабів Божих, Богдана, Марію, Михайла, рабів Божих, Івана, Катерину, Федора, Катерину, Надію, Віктора, Михайла, Сергія, Володимира, рабів Божих, Софію, Анну, Олексія, Володимира, Ксенію, Ольгу, Розалію, Пилипа, Олександру, рабів Божих, протоієрея Йосипа, приснопам'ятну Петронелію, Катерину, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, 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 Софію, Стефана, Василієву, Галину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України, і рабів Божих, Ганну, Василя, Ігоря, Теклю, Никифора, Мефодія, Лукерію, Жанну, Віталія, Бориса, Анну, рабів Божих, новопреставлену Ярославу, новопреставлену Ярославу, рабів Божих Марію, Володимира, Івана, Ірину, Ігоря, Анастасію, рабів Божих Антона, Євгенія, Катерину, Ілію, Параскевію, Івана, Марію, Михайла, Тетяну, Василя, Івана, рабів Божих, новопреставлену Олексія, Валерія, Матрону, Ніну, Петра, Таїсія, Валентина, Никифора, Павла, Єфросинію, Галину, Вікторію, Василя, Володимира, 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 Людмилу, Тетяну, Олександра, Олександра, рабу Божу, Катерину, рабів Божу, Ярославу, Ольгу, Катерину, Юстину, Теодора, рабів Божу, новопреставлену Костянтину, новопреставлену Костянтина, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронія, Микиту, новопреставлену Ірину, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олесю, Валерія, рабів Божих, новопреставлену Олександра, Євгенія, Марію, Марію, Петра, Павла, Світлану, Галину, Георгія, рабів Божих, новопреставленого Ореста, Барбару, Ігоря, Ігоря, Анну, Василія, Михайла, Андрія, Євгенія, Марію, Михайла, Михайла, Єву, Михайла, Марію, Анну, Стефанію, Людмилу, представлену Світлану, новопреставлену Ольгу, новопреставлену Марію, рабів Божих Мар'яна, Андрія, Юлію, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Романа, Марію, Андрія, Володимира, Марію, Михайла, Василя, Ірину, Ярослава, Марію, Анну, Євгена, Марію, Сафата, Ганну, Івана, Ганну, Тараса, Сергія, Юрія, Новопреставлену Зиновія, новопреставлену Михайла, новопреставлену Тетяну, новопреставлену Анатолія, Валентина, Михайла, Андрія, Григорія, рабів Божих новопреставлену Ганну, новопреставлену Теклю, Стефанію, Василія, Марію, Тамару, Володимира, воїна Андрія, рабів Божих новопреставлену Сергія, Дмитра, Івана, Семена, Олену, Зою, Косьму, Віктора, рабів Божих Михайла, Харитину, Марію, Ларису, Раїсу, Матвія, Лукерію, Онуфрія, Івана, рабів Божих, Світлану, Сергія, Леоніда, Любов, Капіталіну, Івана, Ігоря, Таїсію, Маргариту, Миколая, рабів Божих, Марію, Василя, Андрія, Івана, Єву, Богдана, Марію, Катерину, Василя, Анастасію, Івана, Думку, Івана, Михайла, Дмитра, Дмитрика, Анну, рабів Божих, Михайла, Катерину, Петра, Юлію, Романа, Володимира, Євгена, Петра, рабів Божих, Степана, Єву, Миколая, Володимира, Михайла, Мар'яну, рабів Божих, младенця Юрія, Івана, Євдокію, Василя, Пелагію, Василя, Володимира, Ярослава, Дмитра, Фрузина, Марію, Йосипа, Ігоря, Василя, рабів Божих, Ярослава, Олександра, Христину, Олексія, Лаврентія, Анну, Гавриїла, Василина, Марію, Миколу, Марію, Ольгу, Володимира, Івана, Олександру, Миколу, Валентину, Василя, Марію, Петра, Павла, Ніну, Якова, Оксану, Павла, Марію, Галину, Івана, Олексія, Наталію, Аретту, Віру, Степана, Романа, Романа, Тетяну, Вальдемара, Галину, Віталія, Галину, рабів Божину, представлену Любу, Надію, Ніну, Іванну, рабів Божих, <coughs> Ганну, Олександра, Марію, Меланію, Марію, Михайла, Тараса, Відаса, Йонаса, Анну, Федора, Олександра, Андрія, рабів Божих, Галину, Ольгу, Михайла, Марію, Петра, В'ячеслава, Валерія, Євстафія, Ніну, Йосипа, Теофіла, Трифона, Антоніну, Степана, Степана, Тихона, Наталію, Надію, Павла, Марію, Михайла, Марину, Лідію, Марію, Ніну, Юрія, Анастасію, Михайла, рабів Божих, Галину, Бориса, Марію, Степана, Євгена, Ігуменю, Анну, Володимира, Костянтина, Антоніну, Марію, Йосипа, Олену, Богдана, Ірину, Михайла, Фадея, Марка, Галину, Олену, Ольгу, Пелагію, рабів Божих, Анатолія, Андрія, Григорія, Анастасію, Мих- Миколая, Оксану, Романа, Луку, Христину, рабів Божих, Марію, Івана, Йосипа, Агафія, Дмитра, Лесю, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Анатолія, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Миколу, Тараса, Петра, Віру, Зою, Іру, Анну, Розалію, Жанну, Михайла, Степана, Стефана, Михайла, Анну, Розалію, Василя, Теодозія, Катерину, Юлію, Анастасію, Антоніну, рабів Божих Михайла, Григорія, Марія, Ореста, Михайлину, Ігоря, Михайла, Івана, Беллу, Олега, Йосифа, Анну, Олексія, Анну, Олега, рабів Божих воїна Ігоря, Ганну, Михайла, Ганну, Михайла, Віктора, Михайла, рабів Божих, воїна Олександра, воїна Володимира, воїна Едуарда, Тамару, Юрія, Олександра, Володимира, Вікторію, рабів Божих, Володимира, Лесю, Ігоря, Юлію, Петра, Ростислава, рабів Божих, новопреставлену Юлію, Анну, Уляну, Івана, Марію, Анну, Катерину, Софію, Теофілія, Катерину, Марію, Василія, Дмитра, Олександра, Михайла, Любу, Михайла, Катерину, Лесю, Руслана, Володимира, Андрія, Володимира, Володимира, Надію, Михайла, Ярослава, Миколу, Марію, рабів Божих, Ореста, Анну, Богдана, Марію, Павла, Теодозія, Василія, Параскевія, Ярослава, Володимира, Ольгу, Марію, Лізу, рабів Божих, Михайла, Катерину, Володимира, Володимира, Григорія, Віталія, Франциска, Терезу, Людмилу, Давида, Ганну, Семена, Івана, Василину, рабів Божих, Андрія, Славу, Івана, Ольгу, Івана, Марію, Ганну, Василя, Марію, Федора, Юлію, Юрія, Юрія, Павла, Віру, рабів Божих, Мирона, Ольгу, Розалію, Федора, Івана, Івана, Романа, <coughs> Василя, Катерину, Ореста, Івана, Івана, рабів Божих, новопреставлену Іванну, новопреставлену Світлану, новопреставлену Марію, Галину, Йосипа, Степанію, Василія, Катерину, Василія, Марію, Дмитра, Марію, Гната, Марію, Євстахія, Гелену, Йосипа, Ганну, Володимира, Лідію, Романа, Ганну, Володимира, Богдана, Ярослава, Ірину, Степана, <coughs> Анастасію, Стефанію, Богдана, Ярослава, Ірину, рабів Божих, Миколая, Катерину, Марію, рабів Божих, Володимира, Надію, Володимира, Миколу, Сергія, Валентину, Антоніну, Ганну, Миколу, Леоніда, рабів Божих, Протоієрея Андрія, Протоієрея Павла, Протоієрея Андрія, Протоієрея Ярослава, Протоієрея Йосипа, Протоієрея Володимира, Протоієрея Олексія, Георгія, Юстину, Володимира, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Анну, <clears throat> Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Софію, Петра, Якима, Наталію, Отрока, Олександра, Григорія, Василя, Параскевія, Параскевія, Параскевію, Младенця Ольгу, Младенця Гната, Василя, Ганну, Марію, Володимира, Івана, Ганну, Любу, Ярослава, Надію, <clears throat> Федора, Раїсу, Ларису, Олександра, Ніну, Пелагію, Віру, Ліду, Миколу, Оксану, рабів Божих, Миколая, Ірину, Михайла, Стефанію, Стефанію, Тараса, <clears throat> Ольгу, Марію, Івана, Івана, Марію, Петра, <clears throat> Івана, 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 Розу, Розалію, Михайла, <clears throat> Василя, Марію, Івана, Андрія, <clears throat> Ганну, Юстину, Інокентія, Ганну, Романію, Марію, Валентину, Воло... Валентину, Івана, Івана, <clears throat> Надію, Надію, Колю, Ярослава, Анатолія, Віктора, Володимира, Надію, Наталію, Олександра, Галину, <clears throat> Йосипа, Надію, Геннадія, Володимира, Якова, всіх від віку спочилих православних християн, отців, братів і сестер наших, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх, тут писаних, нині нам споминає спочили родичів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівняно славнішою Серафимів, що без тління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, тих славних хвалі апостолів, преподобних і богоотців наших, всіх святих душі рабів своїх, що нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, веселих оселих святих, у лоні Авраама покой до праведних приєднай нас, помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная Вічная
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
пам'ять.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Господь Бог упокой блажить душі спочили рабів своїх, тут писаних, нині нами споминаємих, спочилих родичів наших нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.